Привіт! Ну що, знайома картина? Поштова скринька, яка просто тріщить по швах від небажаних листів, настирливої реклами і якихось дивних пропозицій. Так-так, це він, спам. І сьогодні ми не просто поговоримо про те, звідки він береться, а розберемось, як дати йому рішучу відсіч. Ага, коли бачиш ось таку цифру, це, знаєте, не просто дратує, це може викликати справжній стрес. Здається, ніби поштова скринька живе якимось своїм окремим життям. І, на жаль, це життя складається переважно з цифрового сміття, яке краде і час, і увагу. Але знаєте, спам – це не просто набридливі листи. Насправді, за цією, на перший погляд, невинною рекламою часто ховаються цілком реальні загрози і для нашої безпеки, і так, навіть для гаманця.
Добре, давайте розберемось, що ж це таке цей спам з формальної точки зору. По суті, це будь-які масові повідомлення, на отримання яких ми ніколи не давали своєї згоди. І це стосується не лише електронної пошти. Спам може атакувати нас у месенджерах і навіть у коментарях у соцмережах.
І ось тут ключовий момент. Спам – це далеко не завжди просто спроба щось продати. Набагато частіше це просто замаскований інструмент для атак, які розраховані на нашу довірливість. Нумо, погляньмо на три найпоширеніші загрози, які ховаються у спамі. По-перше, фішинг. Це коли шахраї намагаються, так би мовити, виводити наші паролі чи дані банківської картки. По-друге, шкідливе програмне забезпечення. Воно може ховатися у вкладеннях або за посиланнями. І третє – це вже відверте шахрайство, на кшталт легендарних нігерійських листів з обіцянками мільйонних спадків. Гаразд, з небезпеками розібралися, але тепер виникає логічне запитання, а звідки спамери взагалі беруть наші електронні адреси?
І повірте, це зовсім не випадковість. Існують цілком конкретні методи, які використовують спамери для створення своїх величезних баз даних. І що найцікавіше, часто ми самі, навіть не підозрюючи про це, їм у цьому допомагаємо.
Отже, є три основні шляхи, якими наша пошта потрапляє не в ті руки. Перший – спеціальні програми, боти, які просто нишпорять інтернетом і збирають адреси, залишені на форумах чи в коментарях. Другий, і це, на жаль, правда, деякі недобросовісні сайти просто-напросто продають бази даних своїх користувачів. Ну і третій – це, так би мовити, метод грубої сили або простого вгадування. Програми генерують мільйони комбінацій імен та слів, сподіваючись натрапити на реальні скриньки.
Але не все так погано. Існують прості, але дуже-дуже ефективні правила, які допоможуть значно зменшити кількість цього цифрового непотребу. Давайте їх розберемо.
Ось вони, чотири золоті правила цифрового захисту. Перше. Тримайте свою основну головну адресу в секреті. Не варто її публікувати у відкритому доступі. Друге. Заведіть окрему пошту спеціально для реєстрації на різних сайтах. Третє. Довіряйте сучасним спам-фільтрам. Вони насправді працюють дуже добре. І, мабуть, найважливіше – ніколи, чуєте, ніколи не відповідайте на спам і не переходьте за жодними посиланнями в таких листах. І ось ми підійшли до найголовнішого. Коли отримуєте небажаний лист, не просто видаляйте його. Найкраще, що можна зробити, це позначити його як спам. Чому це так важливо? Бо так ми не просто позбуваємося одного листа, а й навчаємо нашу поштову систему розпізнавати схожі загрози в майбутньому. Це як тренування для нашого цифрового імунітету.
А тепер про найпоширенішу помилку, якою припускаються майже всі. Багато хто думає, що кнопка «Відписатися» – це такий собі порятунок. Клацнув і все, листи припиниться, ага, якби ж то. Насправді, натискаючи її, ми просто кричимо спамеру «Гей, я тут, ця адреса активна, і я читаю листи». І що в результаті? Правильно, ще більше спаму. А от кнопка «Поскаржитися на спам» – це зовсім інша річ. Вона і відправника блокує, і тренує наш фільтр.
Отже, боротьба зі спамом – це не якась разова акція, а постійний процес. Знаєте, це дуже схоже на особисту гігієну, тільки в нашому цифровому житті.
Саме так. Бути обачними з тим, де ми залишаємо свою адресу, і активно використовувати інструменти, які пропонують поштові сервіси, це і є основа цифрової гігієни. Це те, що дозволяє нам тримати наш особистий онлайн-простір у порядку та безпеці.
Зрештою, кінцева мета всіх цих дій проста – повернути собі контроль над власною поштовою скринькою, щоб там панували спокій та порядок і щоб ми бачили лише ті листи, які справді важливі.
І наостанок, давайте просто на мить замислимось. Стан нашої поштової скриньки – це ж, по суті, дзеркало нашого ставлення до власної цифрової безпеки. Тож питання залишається відкритим для кожного – наскільки здоровий наш цифровий простір?